Тобто ви не готові були до війни, ви нікого взагалі не попередили, а тепер кажете, так всі винуваті. Мало того, у нього люди винуваті. Ну не той народ попався Владимиру Олександровичу, гадство, от йому б той народ, от вообще було б хорошо. Ну, з одного боку він хвалиться, за мене ж проголосували, он скільки проголосували. Так це той народ проголосував чи не той? Чи тепер розлюбили? А будь-якому нарцису дуже прикро і обідно, якщо його розлюбили. Йому кажеться, що ну це ж це несправедливість. Для нарциса найбільша несправедливість – це коли замість овацій в нього кидають помідори, тому що він все одно ж він впевнений, ви його не переконаєте. Він же ж знає для себе, що він самий талантливий. А раз він артист і може зіграти президента, значить він справді президент. Ні, Володимир Олександрович, грати президента не, одно, не те ж саме, що бути президентом. Я навіть скажу, може хто не бачив, навіть був якийсь фільм, дурний російський, ну типа комедія, але там, ну комедія із тих, що я називаю комедія без трусов. От, і Зеленський там грав роль Наполеона. Так от, Володимир Олександрович, зіграти Наполеона не значить бути Наполеоном. Тобто, ні. І з таким Наполеоном, як ви, нам москвичей за Можайськ не загнать, це точно. Нам потрібен хтось інший, нам потрібен справжній генерал, а не ряжений, в конце концов. <laughs> А ряжених ми вже тепер от з вами надивились. Ряжених ті, які там вважають себе депутатами, там надувають щоки і думають, що вони тут щось значать, а не просто нажимають кнопки. Да, є кукловоди, але гірше всього, що дуже часто кукловоди оцієї влади не просто в офісі президента, а у нас підозра, що кукловоди в Кремлі, от де біда, бідушка, от в чому е, сама, сама більша біда України. В тому, що вони мало того, що некомпетентні, е, неефективно е, управляють, мало того, що у них ручки-крючки, так ще й ручки-крючки-загрібучки. Тобто вони щось зробить ручки-крючки, а щоб загребти, тобто да-да-да. Е, от, десь, десь отак от ми розуміємо, так? І тепер ми, ну, від цього давайте й танцювати, що от Володимир Олександрович, що а ще плюс цього всього, що десь є кукловоди, і у вас є кілька штірліців сидить, кілька штірліців сидить. І е, про це ж треба теж е, кричати.
Дивіться, Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела вибори, можливо, до кінця року, особливо якщо Київ зможе домовитися про перемир'я з Росією в найближчі місяці. Про це заявив Кіт Келлог, спецпредставник по Україні і Росії Дональда Трампа.
Він каже, більшість демократичних країн проводять вибори під час війни, вважає, що це важливо і вважає, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії, у вас потенційно є більше, ніж одна людина. Чому Штати наполягають на цьому? І чи не означає це, що оце наполягання, що нова адміністрація президента, ну, якось не дуже хоче співпрацювати з українською владою?
Е, я думаю, що тут е, е, це їм нав'язують е, якраз русські. Е, тому що, ну, Путіну дуже вигідно, дуже вигідно, щоб е, е, у нас були вибори, тому що вибори – це нестабільність. Ми бачили, що було перед виборами в Сполучених Штатах, е, що там творилось. Да? Е, це суспільна нестабільність. Путіну вигідно. І тому вони підсовують, підсовують як? Зеленський нелегітимний. Окей, а хто це вам каже, що Зеленський нелегітимний? Путін? А, Путін саме легітимний. А, Путін – це світоч демократії. А, Путін – це гуру, блін, виборчого процесу, це самий главний спостерігач в світі, хто не, хто нелегітимний, а хто легітимний. Та невже? Путін, ага. Ну, то есть, от що ми маємо думати, якщо Путін, е, е, ну, це ж, ну, це ж однозначно. Е, що треба для того, щоб вважати? Бо у Путіна, от як Лавров класно каже, легітимність Путіна підкреслює те, що Трамп хоче з ним поговорити. Окей, раз на Мюнхенській безпековій конференції Зеленський поручкається з усіма лідерами світу, в тому числі з віце-президентом Сполучених Штатів, а ще він зустрічався вже з Трампом, свідчить про те, що на Заході визнають легітимність Зеленського. Бо от якщо е, Лукашенка не визнають, ну так з ним ніхто і не ручкається. Да? Тобто західний світ визнає. Мало того, може в Україні хтось не визнає. Да, я дуже би хотів, щоб цю камарілью десь скоро переобрати, от, щоб вони десь пропали із глаз долой, із серця вон, <clears throat> от, щоб був е, не, не Зеленський, не оця його кампанія. Але і я, будучи глибоко в опозиції до Зеленського, я визнаю його легітимність, допоки ми не оберемо нового. Але я і визнаю, що, що зараз вибори ми провести просто не в силі. Зеленський би з задоволенням провів, якби йому роз-, дозволили в Дії провести вибори. О, тоді б він сказав, ну тоді б, тоді б Серега Ківалов підрахуй був би, блін, квіточками. Тоді б вони було б сто один відсоток за Зеленського, коню, понятно. От, е, так що тут, тут ми е, <laughs> якби розуміємо. І тому Кіту Келлогу треба сказати, що да, ми теж за те, що коли е, буде заморозка конфлікту, умовно, а як ми дізнаємося, що конфлікт заморожено? Коли буде якесь там підписане перемир'я і е, коли відмінять військовий стан, і мало того, відмінять військовий стан, я думаю, в один день е, з тим, що оголосять якісь часткову демобілізацію, ну, по якимось або віковим групам, типа всі, хто старше сорока, все, шуруйте додому, або там по якимсь професійним ознакам, як у Сталіна, у Сталіна демобілізували сім мільйонів людей, шість мільйонів людей з семи, да, наприклад, але демобілізували як? Поетапно. Спочатку там по трьом пораненням було, потім е, всіх студентів повернули доучуватися, ну, то, що відбудова вимагала спеціалістів, потім ще щось, ще щось, ще щось. Отаким от нехитрим способом е, ми дізнаємося, що і тоді, скажімо, і я буду перший бігти, бігати по посольствам, казати, давіть, давіть на них, хай оголошують вибори. Вибори потрібно, е, потрібні демократичні вибори в демократичній країні. Да? І тоді нам потрібно будуть і в тому числі і слова всіх цих, що давайте швидко, швидко зробимо це все. От десь так.
Президент С Ш А Дональд Трамп хоче отримати рідкоземельні метали України в обмін на допомогу від Америки. Україна може на це погодитися. Це є в плані перемоги Зеленського теж. Тобто Зеленський готовий розрахуватися за допомогу Сполученим Штатам багатими родовищами. Чи дійсно це дасть Україні шанс, чи це намагання якимось чином підіграти Трампу? І чи не говорить це, що Зеленський, ну, та в принципі зрозуміло, а як тоді зупинити війну? Це що, це що допоможе зупинити війну?
Е, я... Ну і да, ні, ні, звичайно. Я, якщо говорити про Зеленського, я вважаю, що Зеленський, якби міг купити цю посаду у Трампа, і від Трампа дійсно залежало, він би сказав, що візьміть от, і от це, і от це, візьміть тільки, щоб я остався тут, тут остався царювати. От, це однозначно, але ж ну, ми розуміємо, що так не буде, що там Трамп не може там сказати, що все, Зеленський заплатив, оплачено, там все от каси, от чек, що все, він залишається президентом. Так не може бути. От, а взагалі концептуально дуже добре, що да, вони заходять сюди, у нас все одно немає грошей, щоб інвестувати, та, туди треба вкласти мільярди, яких немає. І краще вже хай це будуть іноземні компанії, ніж це буде Пінчук, Ахметов, е, ну і нові, нові оці нуворіші, там Єрмаковська компанія. Е, і хай краще по-чесному ми віддамо, е, наприклад, в концесію. Але я би сказав, це концептуально. А далі треба складати угоди, дивитися, де там наше, щоб в пополамах, що, наприклад, ага, в концесію, що от така компанія вкладає скільки грошей на таких-таких умовах, от скільки вони сплачують податків, скільки відкривають робочих місць і так далі, і тому подібне. І що немало важливо, отак вони рекультивують потім, отак залишають вмісто себе там е, чисту екологію, отак не, не, не роблять з України Помойку. Оце перше, друге. Тобто треба дивитися на угоди, але концептуально це було б да. Тому що якщо б сюди в Штати вклали мільярди, то вони вже б за свої мільярди, мабуть, же ж сказали: Путін, зайдеш, там пожалієш. Е, то в такому плані, да, але ж ми знаємо, що такі угоди треба, щоб складала не оця камарілля, тому що вони або е, з ними ж можна буде, як е, там англійці з китайцями, мандарину якомусь забашляли гроші, він сказав: о, да, хорошо, тут делайте то-то, да. Е, тобто, ну, е, коли можна, грубо кажучи, там е, купити хороший контракт, заплатити по мільйону, ну, та по мільйону мало, там по десять мільйонів ключовим якимсь там в офісі, там, типа, і купити хороший контракт. Не-не-не, так не пойдет. Е, да. До речі, хочу закликати всіх, зараз ми скоро будемо вже тут завершувати, і хочу, щоб всі, хто дивиться, а ви підписуйтесь на канал Олександра Близнюка, ставте лайки, вподобайки, дуже прошу. Але перескакуйте, у мене в дев'ятнадцять нуль нуль буде дуже-дуже класна тема з Ігорем Рейтеровичем, така, така собі битва політологів. От, і переходьте на мій канал, скаже, як зав'яже. Дуже прошу. Е, українського Ютуба має бути більше. Десь це я чув, когось це я вкрав.
Нашої спільноти має бути більше.
Так, нашої спільноти має бути більше.
Так.
Так.
Тому що це наша спільнота. Ну, друзі, за десять хвилин, ну я ще вас потримаю трошки, бо в мене є питання.
Так.
Дивіться, я ж почав з Мар'яни Безуглої, і тут з'явився пост Мар'яни Безуглої, де вона написала про своє інтимне життя та випадок з її колишнім коханцем, який загинув. Можливо, ви бачили.
Да, а в коханці цього виявилась інша дівчина, да. Ну,
А навіщо це робити? От мені цікаво, це знов дискредитація якась військових. Навіщо це робити? Навіщо це виносити на поверхню? Це намагання хайпу якогось? Що це таке? Що це відбувається?
я не знаю, я, от, наприклад, особисто взагалі в, не виношу ні в Ютуб, ні в сеті, там, ну, навіть там особисті сімейні фото, то для мені дуже важко це зрозуміти. І це, да, це, мабуть, привернення, намагання привернути увагу. Ну, хоча я не знаю, я не знаю, чим думають в Офісі президента, тому що Мар'яна Безугла, вона вже забирає у них рейтинг, вона, вона десь якусь маленьку частину цементує, але рейтинг забирає. Ну, власне, як оці всі наїзди на генерала Залужного, да, вони десь, може, там пару відсотків рейтингу довіри у нього заберуть. Але, скажімо, основну масу зацементують. О, раз офіс президента нападає на генерала, значить, це хороший генерал.
Е, от, і раз Мар'яна е, там стібається з якихось, ну, з якихось інших, ну, тем і виносить те, що якби не зовсім зручно і виносити на загал. От, і там, ну, значить, вона там неадекватна і е, особисто, навіть про особисте, коли пише. Е, і то, то ну, для мене там, ну, хочеться порадити, хай поговорить з психологом чи з психіатром навіть, не знаю. Не знаю, мені важко, тут якраз це не моє поле, і судити важко мені, але мені, скажімо так, особисто було неприємно. Е, ну і в сітки бачить там в Фейсбуці про це, ну, абсолютно, абсолютно не то пальто. Да.
Ну, так само, як вона каже, що це е, питання до роботи і організації Т Ц К на цей випадок, який стався в Пирятині, коли розстріляли військового.
Угу. Да.
Що це Т Ц К. А при чому тут органі...
Яка винувата? А це, ні, ні, це Мар'янка, це ви винні, тому що ви неправильно нормативну базу сформували, ви пізно прийняли закон про мобілізацію, багато ще чого. Тобто ви не треба з, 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 хво, з здорової голови на хвору перекладувати там, чи з хворої на здорову. Тобто, це винуватий офіс президента, який контролює і уряд, і Верховну Раду, і вони не накліпали ту нормативну базу, яка б допомогла десь бути тим, ким бути. Так що хай не, не хайпує, хай не бреше. От, для мене Мар'яна – це, ну, один із головних антигероїв України.